З подачі там деяких м, е, корисних так званих позитивних блогерів почали ототожнювати Зеленського з Черчиллем. Ну, це мене просто ображало, така, м, таке е, спо- спо- спостереження, да, така асоціація, аналогія, тому що, нагадаю, Черчилль призначив свій кабінет військовий на посаду віце-прем'єра керівника м, опозиційної до нього партії. Міністри в кабінеті у Черчилля були представниками якраз е, лейбористської опозиційної партії, але справжні досвідченими м, менеджерами м, ефективними, а не м, крадіями цими, м, е, як той самий Шурма, якого зараз проходять обшуки там в Україні і за кордоном, як той самий Чернишов, про кого про якого м, е, м, оголошений а, вже е, ну, пок- поки що попередній там е, вирок суду, як той самий Міндіч, який знов ж таки рятується за кордоном.